Привіт-привіт усім! Мене звати Марина, і я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі про психологію. Сьогодні ми з вами поговоримо про лінь, про те, чому це поняття є досить вигідним, проте неправдивим. І чому я вам не раджу взагалі керуватися таким терміном, як «мені лінь». Тут не буде нічого езотеричного про якісь там енергії, самонавіювання і що ж то, ні. Ми з вами поговоримо про практичні речі, про те, що може вам допомогти безпосередньо, і чому ось ця фраза «мені лінь» насправді не має ніякого сенсу. Тож, не будемо довго тягнути, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соцмережі, і ми поїхали! Почнемо ми з того, чи можете ви взагалі дати визначення такому поняттю, як лінь. Да, ми, звісно, можемо загуглити, і ми обов'язково знайдемо відповідь на це запитання як таке. Але якщо брати таку практичну частину, я не бачу диференціації між лінню і ще декількома поняттями. Ми з вами про це поговоримо пізніше. Отже, що б ще хотілося сказати на початку? Давайте подумаємо про те, що ми можемо зробити з нашою лінню. Відповідь не приходить одразу <laughs> мені. Да, ми можемо себе до чогось змусити, наприклад. Чи буде це ефективно у довготривалій перспективі, якщо ми, наприклад, маємо якийсь обов'язок, як навчання або робота, і нам лінь туди йти? Чи нам допоможе те, що ми себе змусимо? Чи полегшить це наш день, <laughs> наше життя якось? Чи зможемо ми пофіксити цю лінь? Напевно, ні. Ви скажете, навіщо її фіксити? А тоді питання, знову ж таки, до вас. Як вам живеться з цією лінню? Чи подобається вам це відчуття, коли вам щось лінь робити, коли ви знаєте, що у вас є якісь задачі, але ви їх не виконуєте з тієї причини, що вам лінь. І виходить, слово таке цікаве, і не до кінця зрозуміло, що воно означає, і що з нею робити, щоб це було комфортно, теж не зрозуміло. Окей, але ж ми всі використовуємо це. Правильно? Це таке прикладне слово у нашому побуті, яке дозволяє нам пояснити багато нашого небажання чогось загалом. Ми там не хочемо йти навчатися, мені лінь, я не хочу виконувати завдання, мені лінь, я не хочу йти на тренування, мені лінь.
І якби не прикопаєшся, от знаєте, не хочеться далі запитати, а чому тобі лінь, а як я можу тобі допомогти? Ні, лінь – це щось таке, особисто ваше, воно не потребує ніяких додаткових пояснень, і це дуже зручно. Не потрібно розбиратися, не потрібно намагатися покращити ситуацію. Просто сказали мені лінь і все, і всім все ясно. Всім ясно, що ви ледар. Отже, це дуже вигідна позиція як для людини, так і для оточуючих. Тобто, якщо людині лінь, ми не будемо тягнутися їй допомогти, ми не будемо до неї емпатійно ставитись. Ні, це щось таке негативно забарвлене нібито. Ну і для людини, да? Не треба зайвий раз нічого нікому доводити, та лінь і лінь. Да, можна змусити себе піти щось зробити, пострадати ще при этом. Ура! Але ж у нас тут канал про психологію, тому не все так просто. І я хочу з вами розглянути декілька інших понять, які дуже схожі на слово лінь з одного боку, але з іншого кардинально є відмінними. Ви зараз зрозумієте, про що я. Почнемо ми з прокрастинації. Що це таке? Це коли, наприклад, ми маємо багато справ або якийсь обов'язок, але ми весь час відкладаємо його на потім. Да, от я знаю, що мені потрібно почитати, зробити англійську і пілатес. І я буду сидіти до останнього в тіктоці, поки мені прям не приспічить, поки я або вже себе типу не змушу, або я знайду інших купи занять, чому я не зможу виконати це, і таким чином я прокрастиную. Питання. Чим це відрізняється від ліні? Мабуть, тим, що проти прокрастинації є певна психологічна пігулка, і її можна пофіксити. І зазвичай прокрастинація, вона пов'язана з чимось нашим особистим, з нашими якимись психологічними, ментальними процесами. І з цим можна розібратися, про це можна поговорити, це можна вирішити, а лінь вирішити не можна. А наступне поняття, ми ще детальніше повернемося до кожного з них. Але поки, да, пройдемося по всім. Наступне поняття – вигорання. Теж, чим вам не лінь? З іншого боку, принцип такий самий. Ми знаємо, ну, принаймні я знаю, можу розповісти вам, як вигорання вилікувати, як від нього позбутись. Next one – апатія. Чим вам апатія не лінь? Точно такий самий принцип, як і з попередніми двома пунктами. І закриває наш список депресія або депресивний епізод. Можливо, ще плюс тривожність туди же.
Чим це відрізняється від ліні? Кардинально відрізняється. З іншого боку, чи можемо ми пояснити нашу навіть клінічну депресію лінню? Ну, загалом, якщо людина не шарить і хтось в глибокій депресії, можна зробити висновок, що людині лінь. Ну, типу, так, збоку, загалом. Чому ні? Бо як виглядає лінь? Ми не хочемо щось робити. Отже, ми бачимо з вами, який є величезний спектр того, що ми можемо відчувати. Але як же просто це назвати великим, гучним, коротким словом? Лінь. Класно? Який висновок з цього ми можемо зробити і яку якби інформацію я можу вам дати з цього приводу? Лінь є симптомом. Тобто лінь – це вже наслідок того чи іншого явища, яке має причину, має підґрунтя і в перспективі має можливість для вирішення. Ну, і як ми розуміємо лінню, просто легше виправдатися у буденності. Також ми можемо з вами прослідкувати той момент, що лінь – це щось негативно забарвлене, я сказала про це вже чуть раніше, да, такі побутові ситуації, які трапляються, це там ти не хочеш щось робити, оточення вважає тебе лінивим, непрацелюбним, це щось таке, типу, неприємне. Але сказати, що людина прокрастинує або вона в депресивному епізоді, це складніше, бо тоді доведеться проявити розуміння і емпатію. Для цього потрібен час, спостережливість, ресурс і якісь мінімальні базові знання, мабуть, психології теж було би неплохо. От, тому сказати, що людина лінива, при цьому її a little bit, можливо, образити, да, і далі нічого за цим не мати, в общем-то, легше. Тому як такого поняття лінь, ну я взагалі вважаю, що його немає. Правда. Я будь-який прояв ліні можу пояснити тим чи іншим явищем, яке я вам назвала у своєму переліку. І тому я не раджу вам і сама ніколи в побуті не використовую таке словосполучення, як «мені лінь». Бо воно звільняє від відповідальності мене перед собою ж. Тобто далі мені немає про що говорити, це тупік. От є апатія, бла-бла-бла-бла, далі є шляхи, дорожки, за якими ми можемо йти. А от лінь – це шлагбаум. Типу на цьому все закінчується. Якщо мені лінь, далі говорити немає про що. І тому це інколи зручно, можливо, його можна використовувати, да, з якоїсь власної такої вигоди у якихось ситуаціях. Але якщо ви хочете попіклуватися про свою менталку і в звичайному житті якби пофіксити якісь моменти, щоб вам було легше, благополучніше жити, If you know what I mean, то ось це поняття ліні із свого сприйняття своєї ж діяльності і свого життя варто було би прибрати. Окей, з цим розібралися. Що ж робити тоді з лінню як симптомом і чому класно замінити це все? І як пофіксити? В общем, ідемо далі. Я почала з чого? З прокрастинації. Що таке прокрастинація, я в двох словах пояснила, я думаю, ви вже знайомі з цим поняттям. Воно зараз дуже популярне насправді на просторах Тіктоку і, в принципі, соцмереж, як і всі інші теж поняття. Але ми коротко по них пройдемось. Щодо прокрастинації, да? Вона виникає тоді, коли наш мозок, тобто ми, <laughs> не бачимо короткого прямого шляху до досягнення цілі. Наприклад, мені потрібно взяти зарядку в іншій кімнаті. Якщо я буду знати конкретно, де вона лежить, так, мені треба докласти зусиль, але я знаю, що вона мені необхідна, я знаю конкретно, що мені потрібно зробити, мій мозок усвідомлює мінімальний, такий конкретний, короткий порядок дій. І тобто ця дія не буде від мене вимагати багато зусиль. Я просто встану і візьму. Я це зроблю з більшою вірогідністю, ніж я буду знати, що моя зарядка десь в квартирі. А можливо, я забула її у бабусі. І якщо я не знаю, де вона, я не знаю, як мені її конкретно взяти, як мені до неї дістатися, до нашої мети, так сказати. А навряд чи я її піду шукати, поки мені вже прям не приспічить, поки у мене не буде 2% на телефоні. Так само і з будь-якою іншою дією або метою. Якщо ми маємо або кілька там завдань, або одне, але об'ємне, ми маємо вибудувати план з міні-кроків. Це можна робити письмово, можна просто продумувати цей момент. От, але ваш мозок має конкретно розрізняти задачу, яку ви маєте зробити в даний конкретний момент. Я, наприклад, знаю, що в мене є дедлайни написати там курсову до кінця тижня. Але курсова – це величезна була об'ємна робота. І тому щоразу, коли я сідала її писати, я собі ставила конкретну міні-ціль. От сьогодні я напишу 3 абзаци другого розділу, або зроблю одну таблицю, або щось, в общем-то, конкретне. Ви зрозуміли, да? Якщо кілька якихось задач, ще раз повторюсь, да, ми можемо це придумувати, але краще записувати. Можна десь в нотатках, наприклад, на телефоні також. І от у мене є кілька задач. Я, по-перше, їх маю поставити по пріоритетності. По-друге, я їх маю розбити на кроки, що я за чим зроблю, в якій кількості і навіть можна за який час. Чим конкретніше, тим краще. Чим більше ви будете знати деталей, чим більше ваш мозок буде спрямований на конкретну дію, тим з більшою вірогідністю ви це зробите.
Ось вам і перший момент. Можна сказати, мені лінь іти за зарядку, я не хочу. А можна усвідомити той факт, що вона необхідна, і зрозуміти, як до неї дістатися. Тоді це точно для нас ефективніше, бо вона ж мені необхідна, як не як. Також за прокрастинацію, якщо ми вже йдемо прямо в психологію жорстку, може стояти якийсь захисний механізм. Ну, я не впевнена, чи прокрастинація як така є захисним механізмом, але чомусь ми не хочемо це робити, і це чомусь може полягати не лише у нашому неусвідомленні конкретних задач, рамок і все, про що я говорила чуть раніше. Це може бути щось більше. Наприклад, ми не хочемо там працювати, да, у нас може бути об'ємний проєкт, і нам потрібно його розбити на кроки. З іншого боку, ось до цієї прокрастинації може бути ще глибша причина якась, яка пов'язана, наприклад, з вашим емоційним станом загалом на роботі. Або з вашими взаємовідносинами з колегою, або з босом, або ще що-то. Як і за усіма цими речами, про які ми будемо говорити, ну, апатія, вигорання, все-все-все, і прокрастинація в тому ж числі, може стояти ще щось глибше, тобто цей айсберг, він може сягати прям ядра взагалі вас, але це, да, вже більш така робота з психологом, психотерапевтом, це не можна так описати кількома реченнями точно, це дуже особиста річ. Тож, ось навіть прокрастинація як така, це вже певний наслідок. А лінь – це вже ну просто типа кінцева точка, яка веде в нас в нікуди. Тож, да, ми, якщо відчуваємо лінь, ми можемо подумати, з чим саме вона пов'язана. Наступне, це у нас буде вигорання. Вигорання – це вже чуть більш складний процес, це часом може бути, в принципі, такий великий складний стан. Пігулочка від вигорання – це відпочинок, в общем-то, да? Або в ідеалі переключення на інший вид діяльності. Наприклад, ви все життя працюєте на одній роботі, і ви вигоріли від роботи як такої взагалі. Вообще. Тоді взагалі в ідеалі ми можемо спробувати змінити вид діяльності. Інакше робота, від якої ви вигоріли, ну, ймовірність того, що вона знову вам приноситиме задоволення, маленька. Думаю, це лише в тому випадку, якщо ви дасте собі достатньо багато часу для відпочинку від цієї діяльності. Інший випадок, наприклад, з навчанням, да? Або роботою, яка, в принципі, як така вам подобається, але ось ви вже Задолбались, втомились. Що це? Це відпустка, да? Це якби частково передбачено законами, умовами праці, тобто відпустка як така має людину перезагружати, додавати сили, мотивації, рухатись далі у своїй професійній діяльності. Але я не шарю, якщо чесно. Мені здається, відпустки дуже малі в наших умовах, у нашій країні, я не впевнена. От, ну якщо ви фрілансер і працюєте сам на себе, да, то ви можете, мабуть, регулювати цей процес, як вам зручно. Ну і, в общем-то, да, відпочинок, переключення на щось інше, рефлексія, можна задати собі питання, да, що саме набридло, кількість роботи, навантаження, сама діяльність. Це можна теж далі працювати, рефлексувати. Ось це головна відмінність від ліні, з якою ти не зробиш уже нічого. Next one – це апатія. Давайте ми її візьмемо до вигорання, типу поменшимо, тому що це теж дуже індивідуальна річ, теж, скоріше за все, у більшості випадків може з нею допомогти робота з терапевтом, розбір індивідуального досвіду і роздуми про те, що може допомогти конкретно саме вам. І останнє, що я називала, це депресивний епізод, і я додала туди тривожність. Це взагалі, типу, <laughs> величезний error moment, because клінічна депресія, депресивні епізоди, тривожно-депресивні епізоди – це кусок лені, просто гігантський, тупо таке шарище ліні, котре людину просто наповнює цілком і повністю. Да? І, звісно ж, депресія лікується лікарем, психіатром. Вона не проходить отак от. Це досить тяжкий стан часто. І чому я додала тривожність? Тому що через тривожність, да, теж можна сказати, що мені лінь, наприклад. Я там тривожусь комусь телефонувати. От мені треба про щось домовитись, там подзвонити комусь. Я можу сказати, ні, мені лінь, але насправді мною керуватиме тривожність, бо я боюсь дзвонити людям. І це дуже часта історія, яку я чую від і своїх там друзів, знайомих, і від незнайомих людей. Тож чому так небезпечно використовувати поняття ліні? Тому що за ним може ховатися величезний спектр того, на що варто було би звернути увагу, аби зберегти своє психічно-психологічне здоров'я. Але якщо ви просто з'їдете на лінь, Ви можете цього вчасно не помітити, і це, звісно, може мати певні за собою наслідки, негативні наслідки для вас, для вашого здоров'я, для вашого благополуччя. Тож ми так з вами не робимо. Да? Звісно, не завжди є ресурс на те, щоб в чомусь розбиратись, особливо в таких станах, про які ми сьогодні спілкувались. Але якщо ви це знаєте, усвідомлюєте, ви можете не довести себе, да, до критичного стану, можна вчасно зупинитися, прислухатися, запитати себе, що зі мною, чому я зараз вчиняю так чи інакше, чому я не хочу виконати ту задачу. Можливо, не тому, що я лінива дупа, можливо, не тому, що можна просто виправдати себе в своїх очах, в очах інших, так частково, да, і просто все. Ні, вам ще далі з цим жити, з цією роботою, з цією задачею, чомусь вона перед вами стоїть. Значить, чомусь вам необхідно її здійснити. І якщо ви просто на це заб'єте, то ви зробите цим гірше лише собі. І, як я вже сказала, негативні наслідки не змусять себе чекати. Тож, якщо ви справді хочете про себе попіклуватися, не варто при ліні просто брати і змушувати себе щось робити. Можливо, інколи це є необхідна умова, необхідна обставина, і без цього ви там не можете щось виконати. Таке теж може бути, не виключено. Але подумати, що з вами, як ви можете собі допомогти, ніколи, ніколи не буде зайвим. І те ж саме стосується вашого оточення, ваших близьких людей, ваших друзів. Якщо людина каже «мені лінь», подумайте. Подумайте про те, чому лінь, це може вам дати відповіді на якісь запитання. Це може зробити вас більш емпатійним та уважним до своїх близьких людей. І я думаю, що якщо ви так себе поведете, це може сприйнятися дуже добре і з якоюсь долею вдячності. Але да, не забуваємо, якби ми не несемо відповідальність за чужий стан. Ви можете подивитися, помітити, поспілкуватись, але не беріть на себе надто багато. Окей. Ну, але це вже тема для іншого відео. Отже, пам'ятаємо про те, що лінь – це верхівка айсберга, яка нас ні до чого не приводить. Щоб покращити своє життя, свій стан, ми можемо подумати, що саме спричиняє цю лінь, чому, як, навіщо, з якої причини і найголовніше, як я можу собі допомогти. Це може бути допомога спеціаліста, психолога, психотерапевта, це можуть бути психоедукаційні відео на Ютубі, або статті в інтернеті, або якісь ще там курси, освіта.
Але не забувайте на це, бо це може бути реально в перспективі небезпечно, якщо чесно. Ну, так-то. Але якщо без якихось глобальних страшних наслідків, то просто будьте до себе уважні і піклуйтеся про себе, адже в наш такий складний час до цього потрібно поставити ще більш відповідально, ще більшою любов'ю, і ми маємо намагатися зберегти своє психічне і психологічне здоров'я якомога краще, бо ще невідомо, що нас чекає попереду. Оптимістична кінцівка, я теж так думаю. Ось таке відео у мене вийшло. Якщо у вас ще залишились якісь питання з цього приводу, можливо, це вас наштовхнуло на ідеї для ще якихось тем для моїх відео, залишайте свій фідбек у коментарях, я буду дуже рада цьому. Також підписуйтесь, да, на мій канал, на мої соцмережі, ви вже все це знаєте. Я сподіваюся, вам було цікаво, корисно, і я вас усіх люблю, цілую. Па-па!